Змінники. В минулому відео ми з вами розглядали протікання електричного струму в рідинах. При цьому це супроводжується виникненням процесу електролізу. Електроліз – це процес виділення речовини на електродах, пов'язаний з окисно-відновними реакціями, які відбуваються на електродах під час проходження струму. Чи є якесь практичне застосування даного процесу? Звичайно, сьогодні про це поговоримо. Сьогоднішня тема – застосування електролізу. Якщо електроди занурити в розчин чи розплави солей, кислот і лугів, можна спостерігати утворення газів на аноді та виділення твердих речовин, що осідають на катоді. З цієї причини електроліз широко застосовують у техніці. Розглянемо найважливіші напрямки його застосування. Перше. Рафінування металу. Розглянемо цей спосіб на прикладі міді. Мідь, що застосовується в електро- та радіотехніці для виготовлення провідників, повинна бути чистою, оскільки домішки зменшують електропровідність. Для очищення від міді домішок в електролітичну ванну заливають розчин сульфату міді 2, закріплена назва мідний купорос, та опускають дві пластини – аноди, товсту пластину з неочищеної міді та катод, тонкий лист чистої міді. При протіканні електричного струму анод поступово розчиняється, домішки випадають в осадок, а на катоді осідає чиста мідь. Аналогічним способом отримують і інші чисті метали – нікель, свинець, золото. Друге. Електрометалургія. Електролітичним шляхом у промисловості отримують багато металів – алюміній, магній, хром, титан та інші. Наприклад, для отримання чистого алюмінію в спеціальну металеву ванну вливають розплавлену при 900 градусів руду, що містить алюміній у хімічно зв'язаному вигляді, зазвичай у вигляді оксидів. У ванну опускають вугільні стрижні, які є анодами, а сама ванна – катодом. При проходженні струму через розплав на дні ванни виділяється рідкий алюміній, який зливається через отвір внизу ванни. Третє. Гальваностегія.
Для надання виробам красивого зовнішнього вигляду або для запобігання корозії їх покривають тонким шаром будь-якого металу – нікелю, хрому, міді та інші. Цей процес називається гальваностегією. Гальваностегія – спосіб покриття металів шаром іншого металу за допомогою електролізу. Предмет, призначений до гальванічного покриття, ретельно очищують, полірують, знежирюють, після чого занурюють як катод у гальванічну ванну. Електроліт є розчином солі металу, яким здійснюється покриття. Анодом є пластина того ж металу. Для рівномірного покриття предмета його часто поміщають між двома анодними пластинами. Четверте. Гальванопластика. Гальванопластика – це отримання за допомогою електролізу точних копій рельєфних виробів. Для цього спочатку знімають зліпок предмету і покривають його струмопровідним шаром, наприклад, шаром графіту. Підготовлений таким способом предмет поміщають як катод у ванну з розчином солі відповідного металу. При включенні струму метал із електроліту осідає на поверхні предмета. Гальванопластику використовують для виготовлення необмеженої кількості точних копій того виробу, з якого було знято зліпок. П'яте. Очищення металів. За допомогою електроліза також можна проводити очищення металів, які покрилися іржею. Цей спосіб дозволить повернути деталі в початковий блискучий та чистий вигляд.
Проти годинникової. Ще раз. Якщо плече справа, значить обертальний рух вліво. Проти годинникової. Якщо плече зліва, то обертальний рух за годинниковою.
Шосте. Електрофорез. Електрофорез – це лікувальна процедура. Електроди накладають на тіло людини. Між тілом та електродом поміщають папір або тканину, яка вкрита електролітичним лікарським препаратом. При включенні струму починається рух заряджених частинок паперу або тканини в шкіру, а потім у тіло людини. Так відбувається процес введення антибіотиків, швидкість якого можна регулювати, змінюючи силу струму. На цьому все.
Тепер перезапишемо найголовне.
Тіла з мислі Обертання. Називається так. Момент плюс дорівнює момент мінус.
Запишемо тему уроку.
Момент обертає тіло за годинникову стрілку дорівнює
Електроліз та застосування електролізу.
який обертає тіло проти.
І запишемо поняття, що таке електроліз. Це розклад речовин постійним електричним струмом. Для цього потрібно, щоб була електрична ванна, катод та анод. Катод – це мінус, анод – це плюс. Електроліз полягає в електрохімічних процесах окиснення та відновлення на електроліз. У 1800 році англійський дослідник Нікольсон і Карлейль відкрили електроліз. Вони встановили, що під час проходження постійного електричного струму вода розкладається на водень і кисень.
Є у нас
А в 1834 році англійський фізик Майкл Фарадей відкрив два закони електролізу. Перший закон електролізу, будь ласка, запишіть два закони електролізу. І вам потрібно записати формулу першого закону. Маса речовини, яка виділяється при електролізі, прямо пропорційна величині заряду К, що пройшов через електроліз. І маса знаходиться, як заряд ми можемо розписати, як К помножити на ІТ. Другий закон електролізу. При однаковій кількості електричної маси речовини, яка виділяється при електролізі, пропорційне відношення молярної маси речовини до валентності. Відношення маси 1 до маси 2 відноситься і так само, як К1 до К2. І, відповідно, молярна маса до валентності першого тіла, першої речовини до валентності, до малярної маси по відношенню до валентності другої речовини. Також було винайдено число Фарадея. Означається воно великою літерою F і знаходиться як це константа 9,65 помножити на 10 в четвертій кулон на моль. Кількість речовини розраховується як молярна маса поділити на валентність помножити на число Фарадея. Де ми можемо спостерігати застосування? Електрохімічні процеси широко застосовуються в різних галузях сучасної техніки, в аналітичної хімії, біохімії і так далі. У хімічній промисловості електролізом одержують хлори, фтор, луги, хлорати, перхлорат, надсірчату кислоту і персульфати, хімічно чисті водень і кисень.
Застосування електролізу, отримання хімічно чистих речовин, гальваностегія, покриття предметів неокислювальними металами для захисту від корозії, гальванопластика, галузь прикладної електрохімії, сенс якої полягає в отриманні електролітичним шляхом металевих копій будь-яких предметів. Також електроліз широко застосовується у важливому для життя процесі, це очищення води від домішок. При прямому <clears throat> електролізі <clears throat> води може перебігати ряд складних окисно-відновних електрохімічних процесів, серед яких утворення гіпохлорит-іону та кисню, водню, пряме окислення присутніх у воді органічних сполук та іонів. Алюміній отримують також за допомогою електричним способом з глинозему, здійснивши, наприклад, електроліз речовини кухонної солі натрій хлору, ми можемо отримати відразу три корисних хімічних речовини: газоподібний водень і хлор, а також розчин їдкого натру натрій OH. І зробимо висновок. Відкриття явища електролізу зробило значний крок для розвитку техніки. Сьогодні електроліз застосовується в багатьох галузях промисловості: металургійній, хімічній, електрохімічній та інших. За допомогою електролізу отримують такі метали, як алюміній, магній, натрій, літій, які дуже важко отримати іншим шляхом. Широко застосовується рафінування міді, свинцю, нікелю, срібла та інших металів.
Вже скорочується.
Також хочу вас наголосити, що
Виходить відношення відношенню цих плеч сил. Тобто для того, щоб зрівноважити велику собаку, маленька собака відходить від точки О, від центра каруселі, на більш дальніше. Те ж саме можна, як дівчинка,
ми з вами на минулому уроці познайомилися з явищем електроліти, що виникає струм в електролітах, і це розпад речовини на іони, наприклад, хлор, натрій розділяється на анод і катод, на хлор від отрицательний, натрій позитивний.
своєю вагою.
Це ви дивилися у попередній презентації. А зараз я хочу наголосити на формули, які вам потрібно вивчити з цієї теми.
Ту дівчину. І в неї
Так, де М це Q, К електрохімічний еквівалент розчину помножити на силу струму, помножити на час або на КQ.
тобто для того, щоб
Другий закон електролізу, другий закон Фарадея, розраховується трошки інакше. Тут потрібна нам вже стала Фарадея. І вводиться інші електрохімічний еквівалент деяких речовин, це константа, яку ми можемо взяти з довідника в кінці підручника за 8 клас.
Домашнє завдання — опрацювати параграф 38, 37, 38. Це саме там розповідається про всі ці теми, про електроліт та застосування електролізу. Які